У абонементі філії номер два імені Павла Житецького Кременчуцької міської публічної бібліотеки вихідними відбулася перша з нової серії віртуальна екскурсія. У фокусі уваги постав Кременчук крізь вікна тролейбуса, який дозволив відвідувачам мандрувати знайомими тролейбусними маршрутами номер п'ять та три Б. Через війну здійснити цю екскурсію в реальності не вдалося, тож організатори запропонували новий формат – віртуальний.
Я підібрала сто вісімдесят фотографій. Сподіваюся, що ми всі їх встигнемо розглянути. Ознайомимося або згадаємо про пам'ятки культурної спадщини, про меморіальні дошки, про сквери і парки нашого міста. І взагалі про його історію, тому що Кременчук – це справжнє диво на землі.
Кременчужани зацікавлено слухали історії із запасників музею, дізнаючись про відомі та маловідомі факти з життя міста, його архітектурну спадщину та важливі історичні події. Віртуальна екскурсія дозволила звернути увагу на визначні об'єкти вздовж популярних тролейбусних маршрутів, які зазвичай залишаються непоміченими.
Про Кременчук згадує у своєму дослідженні французький інженер Гійом де Боплан. Він написав: на лівому березі, мається на увазі Дніпра, видно Кременчук, де є зруйнована фортеця і де я в тисяча шістсот тридцять п'ятому році накреслив план замку. Це місце дуже гарне і зручне для проживання.
Мандруючи крізь вікна віртуального тролейбуса, кременчужани відкривали знайомі вулиці під новим кутом і занурювалися в глибини міської історії. Тому наступні подорожі обіцяють не менше захоплення та нових відкриттів, адже хто не знає історії, той не має майбутнього. Катерина Груднєва, Іван Каченко, Кременчуцькі новини.